Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Чудовий ранок, хороша погодка. Так от ось є такий варіант. чотирнадцять тисяч шістсот доларів, один і п'ять дизель Renault Kangoo. Як ви зрозуміли, мене за Kangoo питають люди, я вже неодноразово в своїх відео говорив. Ясно, що все залежить від року, ціни, рік випуску. Це, бачите, вже новіша машинка, тому і ціна зовсім відповідно за даний екземпляр. Також є Дастери, такі також ходові машини, непогані машини. Якщо ви хочете такий автомобіль, можете звертати увагу, дизеля. Дизеля в них непогані, в принципі, тобто ці мотори, двигуни вже перевірені. Також е, такі машинки в нас в поліції, я так, знаєте, так в людей так питав, то машини, ну, ну просто вони їх човпуть, човпуть, і, як знаєте, ну, ходова взагалі не, не убиваема, я рахую. Там, і якщо вона там, знаєте, полетить, то там ціна питання зовсім інша, щоб ви собі так розуміли. Сьогодні такі ціни, в принципі, такі, як були, і як того разу були. Ось, дивіться, такий гольфік вісім тисяч триста доларів. Я вам вже говорив, що ціна машини залежить від року, від комплектації. До мене дзвонять часто люди, підписники, всім привіт. Ну, що кажуть, що можна взяти таке, таке, друзі. Навіть, ну, на сьогоднішній день я кажу так, як воно є. Якщо ви берете дизельну машину, то ясно, що там будуть великі, можуть бути пробіги. Якщо маленький пробіг буде, машина буде коштувати, ну, вище ринку, будемо так казати, вище ці, тої ціни, що це. Тому, як я вже там розказував, що от людина також, от Кирил купив Volkswagen бі шість, ми йому знайшли дві тисячі шостого року з пробігом сто дев'яносто сім, вроді би, тисяч, скільки, я вже не не пам'ятаю, то вісім двісті тільки сама машина, друзі, була. Також кажу, от хватає варіантів по, по реношках, меганах. Ясно, що люди приїжджають, шоковані від цих цін, кажу так, як воно є, от хочуть мегана за сім з половиною, а нормальний меган, ну, коштує там дев'ять, там дев'ять з половиною. Тому що те, що ви бачите там по сім двісті, там і вказаний пробіг двісті тисяч, це рідкість, що там буде все, все дійсно на, насправді так, як воно є. Є, друзі, дорогий сегмент в Луцьку. От, наприклад, є таке Volvo ікс сі шістдесят, дев'ятнадцятий рік, ціна даного автомобіля тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Ясно, купляючи такий автомобіль, потрібно перевіряти, більш перевіряти, ну, тому що це невеликі, ну, великі кошти. Тому моя думка завжди, от, перевіряйте автомобіль, також по офіційних базах перевіряйте, можете навіть той CarVertical, що кому подобається. Ну і я, ясно, що замовляйте огляд, можете у мене за, ну, огляд замовити даного автомобіля, я можу вам його повністю перевірити, діагностика в мене вся є, і читає також і новіші автомобілі, тому питань ніяких нема, буду радий допомогти. А ми йдемо, друзі, далі. Також от така Mazda, друзі, це ікс сім. Теж непогані, друзі, машини, я вам скажу, оглядав я для людей їх також. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, десять п'ятсот п'ятдесят доларів ціна. Ясно, що просто ходова тут, друзі, трохи дорога.
Ну, кажу так, як воно є, дорога, от, і, і знаєте, замінники, вони ходять, ну, ну, погано ходять. Все-таки треба брати якийсь там оригінал, там, ну, там куча речей, ну, куча сайлентблоків. Ну, реально в мене була така ж Mazda шість була, кузов джі джі. Але я кажу, от є такі моменти по них. Тому от дивіться, такий меганчик, от чотирнадцять двісті доларів. От якщо ви хочете четвер-, четвертий меган в хорошій комплектації, на сьогоднішній день можете розраховуватися в районі від чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. От є от сьогодні такі реалії, ні, ні, нічого не поробиш, ну, по цінах, ну, автомобіля. Також, от дивіться, такий меганчик п'ятнадцять п'ятсот ціна автомобіля. Ясно, були, можливо, ще щось старіші ціни, але машини позабиралися. Ціни вже зовсім, ну, інші, кажу так, як воно є. А ми йдемо, друзі, далі. От є от такі е, варіанти Рено. Е, базешна комплектація, тринадцять дев'ятсот дев'яносто доларів ціна автомобіля. Тому авто свіжопригнане, можете та-, он, машинка, оця машинка теж Меган четвертий, але він з Франції, бачу, пригнаний. Я думаю, що він більш на, на аукціоні куплений. Ну, бачите, ціна дванадцять вісімсот і заявлений пробіг сто шістдесят вісім тисяч пробіга. Можливо, там будуть десь якісь підкраси по машині, шпаклівка, я не знаю, але ціна, в принципі, дванадцять вісімсот на, ну, на сьогоднішній день за нього, в принципі, ще й пробігом сто шістдесят вісім тисяч. Ну, адекватна ціна на сьогоднішній день, тому от так, якщо треба огляд, кажу, телефонуйте, замовляйте. Також рекомендую вам, в принципі, також під ключ, можливо, вам потрібно автомобіль, також можу знайти під ключ автомобіль. Я навіть думаю, що якщо ви замовите авто під ключ, все-таки, можливо, навіть воно вам стане дешевше, ніж ви приїдете на ринок, ну, в Lutsk там чи в Рівне. Розкажу, друзі, чому? Тому що коли ви там от замовляєте в мене огляд під ключ, там я от завжди починаю моніторити авторія. І тільки, знаєте, якщо якийсь, от ви в мене вибрали якийсь варіант, і тільки якийсь хороший варіант вискакує на авторія, я зразу дзвоню продавцем, все домовляюся, ясно, що вам скидаю, з вами совєтуюся, підходить це і по ціні, знаєте, зовсім інша ціна може бути, бо все-таки на ринку, знаєте, ціни мені, ну, трошки вони вищі, ніж, наприклад, на авторія. На авторія можна знайти, але я вам завжди казав, що мінус авторія те, що ви не бачите машину вживу. На фотографіях воно все класно, там, а приїжджаєш до машини, зовсім інша історія. Але, в принципі, кажу, що я ясно перед тим, як їхати, буду там дзвонити, спілкуватися з продавцем, знаю, що казати, знаєте, що все-таки, щоб мені теж там, ну, в холосту, будемо так казати, не їхати. І, в принципі, щось можна вам підібрати. Або також можете супровід на день на авторинок, ну, наймати. Але я вам кажу, реально, ніхто стовідсоткової гарантії не дасть, що ви от мільйон процентів поїдете з автомобілем. Ну, є різні ситуації. От також людина замовила, хотіла Меган, е, третій там, чи другий навіть. Ну, фактово ми з ним походили і реально, ну, ми знайшли варіант, але людина також була шокована від тих цін, що на сьогоднішній день є на, на Луцьку. Кажу так, як воно є. Ну, не тільки на Луцьку, а, а й в, в Рівному.
Тобто, ну, дійсно, все попіднялося, і людина була не готова віддати, наприклад, за третій Меган дев'ять п'ятсот, дев'ять, дев'ять п'ятсот. Тому ми там знайшли четвертого Мегана, там, да, там моменти були по машині, там реально трошки були моменти, але ціна, я вже не пам'ятаю, дванадцять чотириста чи скільки вроді би віддали, чи менше, я вже не пам'ятаю. Віддали за даний автомобіль. Тому от звертайте увагу, також хочу напомнити, що завжди коментуйте мої відео, тобто це мені приносить, знаєте, і задоволення, і відносно п-, просуває мій канал, і для мене це приємно, і також від вас подяка для мене. Ну і знизу, якщо вам не важко, кнопочка підписатися, це так само буде подяка від вас для мене. І я буду там надалі старатися також щось, якісь, можливо, якийсь новіший контент, щось знімати, щось думати. Бо дійсно всі так думають, що це все так, знаєте, легко, але насправді це теж є, є своя, знаєте, є своя яка праця, повірте мені, тобто, ну, є, і потрібно час знайти, і так само, як робота автопідбор в мене є, плюс змонтувати відео. Не все воно так просто, як кажеться. Тому от якось так, дякую вам, що ви, звісно, є моїми підписниками. Мій канал реально от за невеликий проміжок часу, ну, от, ну, я рахую, що дуже класно піднявся. І мені дуже-дуже це приємно, що от ви мені довіряєте. І я буду старатися не підвести вас. І, ну, от, отак будемо працювати. Тобто, будемо старатися також адекватно автомобілі підбирати. Ясно, що це беушна машина, розумієте. Ну, тому ясно, що можуть бути якісь скриті моменти, я вам це завжди говорив. Але від себе я буду старатися максимально все, що побачити, чи так само перевірити по базі, буду вам казати. Ясно, якщо я вам казав, якщо двигун помитий, ну, помитий авто, двигун, а вони більше всі помиті, ну, ну, я вам скажу, що він помитий, а що далі? А потім десь якась сальнички, десь якісь прокладочки потім почнуть, ну, сопливити з двигуна, розумієте? Я ж не знаю, чого вони помили той двигун. Але от вони всі, от бачите, бо просто деякі люди люблять, знаєте, очима автомобілі, ну, в плані тому, щоб люблять, щоб все було гарно, блистіло, знаєте, машинка як з завода. Ось такі, друзі, пасатики, я от також ходові машини, я вам скажу, я вже неодноразово казав. На сьогоднішній день такі машини, от як вони стоїли два роки назад своїх коштів, так і вони стоять зараз ці кошти. Тому от якось отак, от, ну, ну, ходові машини, скажу, і непогані машини, комфортні машини. По якості матеріалів, от краще, ніж Шкода, там, Октавія. Ось такі дуже Peugeot, друзі, триста восьма ціна даного автомобіля тринадцять сімсот п'ятдесят. Автомобіль, бачите, теж вони навіть теж ці машинки піднялися в ціни, тому що вони колись були, можна купити було за одинадцять, за дванадцять тисяч доларів. А якісь там на механіці, там навіть і дев'ять вісімсот, дев'ять п'ятсот доларів. От такі були ціни на сьогоднішній день, зараз от такі ціни. От Dacia Lodgy, теж непоганий автомобіль. Для сім'ї можна брати, на таксі класна машина. Ну, тобто, ясно, що там комфорту не такого вже, але, але в принципі таке на свої кошти машина, в принципі, і рік свіжіший в автомобілі, тому можете також розглядати дані варіанти. Ідемо далі. Ось Тауран, друзі, є, от бачите, таких на німецьких номерах автомобіль.
Диски класні автомобілі, я кажу, тако ходові, друзі, машини ці, дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів, одинадцятий рік, модельний дванадцятий рік. Тому от якось отак. Ось Honda Accord, класна машина, мені подобається, але от така машина мені подобається все-таки в седані. Але бачите, от дизель два і два, десятий, одинадцятий рік, ціна даного автомобіля одинадцять сімсот доларів. Ясно, що можливо там якийсь трошки торг буде по автомобілю, тому можете телефонувати з продавцем, торгуватися. Також, якщо потрібен огляд, супровід, телефони мої закріплені, можете телефонувати до мене. У мене також є експерти, які можуть також глянути вам десь в іншій області, не, не скрізь, але ви телефонуйте, там будемо, в принципі, щось вирішувати питання по, по автомобілю. Також от така Шкода Октавія, автомат, ер ес, десятий рік бензина. Ну, дивіться, які, ну, диски, звісно, зачетні тут, а класні диски, резина хороша в автомобіля. Ну, машини, скажу, такі на свої роки, ну, вони, ну, надійні, надійні ці Шкоди, я скажу, та, є моменти там і по, по дизелях, ну, є, будемо казати, болячки їхні є, та, всі, в кожному автомобілі, знаєте, є свої якісь е, болячки, проблеми, які, знаєте, це все питання робиться, просто ціна питання автомобіля, все, все залежить від ціни. Також такий Мерседесик, е, автомат, дев'ятий рік, двісті вісімнадцять заявленого пробігу автомобілі, ціна даного автомобіля сім тисяч доларів. Номера, друзі, не диктую, ставите на паузу, записуєте, телефонуєте. Тобто, в принципі, отак. Також кажу, якщо потрібно якийсь супровід навіть по авторинку Lutsk, то можете, але зарання, прохання зарання також телефонувати, замовляти цю послугу, тому що також є багато роботи і, можливо, щоб, ну, я не був зайнятий, щоб я собі вже розумів. Бо коли, знаєте, в останню там хвилину, там в середу, а в четвер авторинок, то от, може бути там даже зайнятий, чи так само експерта вільного не буде, знаєте, тому я, прохання таке, якщо ви надумали їхати, ви кажете, дзвоните, телефонуєте, кажете, Roman, я от планую там в четвер чи в неділю приїхати на, на ринок, там, і так ми з вами домовляємося. І, і зустрічаємося на ринку. Ну, в принципі, можна приїжджати навіть в сім тридцять ранку, та можна навіть вісім ранку бути, бо все рівно, що всі з'їжджаються, ринок великий, поки ви все обходиш, але, але ясно, якщо ви знаходите якийсь варіант, знаєте, підходящий варіант, то я рахую, що йти там далі щось шукати, то і смисла немає. Бо поки ви будете шукати щось далі, то його можуть забрати. Та людина, ну, от в мене було таке, да, що людина замовила супровід, і реально в дев'ять тридцять ранку я вже був вільний. Тобто людини купили, та навіть було таке перша машина, да, от так попало, так повезло, знаєте. І все людині сподобалося, по ціні збили, що, да, що навіть, щоб ви собі розуміли, ну, таке був такий гольф, там шостий, не пам'ятаю, один і дев'ять дизель, щось вісім двісті, вісім триста. Факт того, що ми підійшли до тої машини, да, і вже навіть перекупи вже самі з авторинка вже біля тої машини тусувалися. Але сказали, що вже, вибачайте, друзі, машинка продана під задатком, ми її забираємо. Ну от Такі от такі варіанти були. Тобто, тому раз на раз не приходиться, а було і таке, я кажу, що люди ходили з людиною до кінця авторинка і так і нічого е, не, не купили. А ще дуже, знаєте, погано, коли ви не, не, не определені, от ви не знаєте, що ви хочете купити. Ви маєте чітко знати, от, от якщо ви їдете на авторинок, от ви маєте чітко знати, що ви хочете, щоб ми от вже щось собі розуміли. Ну, от такі якісь реалії, щоб були, щоб потім не вийшло так, що ми до кінця походили, вже спохватилися і ринок вже закінчився. А робота береться за супровід, це рахується, я, експерт просто з вами працює до кінця авторинку, а чи купите ви автомобіль, чи не купите, то це вже таке, це, ну, кажу так, як воно є. Тому от на сьогоднішній день такі от реалії. Також дивіться, таке Суперб, шкода, ну, теж нова машина, будемо так казати, відносно автомобіль сімнадцятого року, на механіці, ціну ви бачили, ну, ну, класні машини, місця в машині дуже багато, мені вони подобаються, але бачите, от ціни все-таки на них піднялися. Також дивіться, Шкода Октавія, одинадцять сто доларів, дизель два літра, десятий рік, не, не знаю, чи насос форсунка треба дивитися, відкривати мас-, двигуна, чи, чи команрель вже в машинки. Також Тауран такий, бачу наклейки ці, автомобіль з Франції, дванадцять триста доларів, один і шість дизель автомобіль. Ску так, машини всі ходові, але хороші варіанти також стоять гроші. І я дуже-дуже їх подивився, особливо старіші Таурани. Ну, реально, вони в ціні так як, ну, реально дев'ять з половиною — десять тисяч доларів, і ще треба знайти його в хорошому стані. Тому також майте на увазі. Дякую, що дивитесь мої відео, ще раз кажу вам. Приємно, що коментуєте відео, обов'язково ставте вподобаючку. Ті, хто не підписаний, прохання підписатися, це не важко. Якщо надоїдають відео, там є знизу можна відключити сповіщення, і вам, коли вам буде подобатися, ви заходите і переглядаєте відео. А для мене це буде подяка за мою працю. Тому от якось отак. От такі Рено. Також от Меган, бачите, є, їх хватає п'ятнадцять чотириста доларів автомобіль. Дастери, дивіться, який Дастер на кенгуратнику. Такі, знаєте, але машинка з Франції, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, десять триста ціна даного автомобіля. Кажу, в принципі, дастерів, щоб їх аж так багато, так немає. Але штук двадцять, то точно, ну не двадцять, ну десять точно в автомобілі таких буде.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в Луцьку. Що вам зараз по цінах нічого не помінялося. Погода сьогодні чудова. Буду для вас знімати далі дешевий контент, як то кажуть. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Потрібен огляд автомобіля, номера телефону закріплені зверху. Зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі. Дякую.